Вітаю вас на каналі! Сьогодні ми оглядаємо традиційно книги, але сьогодні у нас тема серійні книги. Тобто ті, що мають декілька томів. Це російськомовні автори. Цих серій всього-навсього три, тому сьогодні коротеньке, швиденьке відео. Перший це у нас трьохтомник Пушкіна, який ми вже оглядали. Дивились, що там, які там входять туди романи. Ой, бачите, яка проблема. Це неякісний, ну тут склейка неякісна. Перепльот тут тримається ніби нормально, а ось сам цей корпус, каркас, не знаю, обкладинка може легко відриватись. Ось тут, бачите, яка тоненька лише з'єднання. Ось таке видання. На жаль, не дуже якісно зроблене, але тут зібрані всі основні твори Пушкіна. Тобто, кому цікавий Пушкін, хоча б для ознайомлення, що цей трьохтомник ідеально. Тут все, що потрібно, все, що може бути потрібно, щоб ознайомитись базово з Пушкіним. Художня література, вісімдесят п'ятий рік, вірші, казки, поема Руслан Людмила. Тут воно, здається, по роках все відсортовано, а можливо ні. Да, по роках. Ось ми бачимо змістові. Всі по роках посортировані його вірші. А їх тут дуже багато. Наклад такого видання десять мільйонів сімсот тисяч примірників. Ось так. Дуже багато. Ну і тому і в мене їх, здається, було десь три таких підбірки, тих, що по три тома, а ще якісь розпаровки були. Так, тут у нас другий том, вісімдесят шостий рік, на наступний рік вийшов поеми Євгеній Онегін, драматичні произведення. Книжечки нові, але бачили, яка там проблема. Видно, що всередині вони не читані. Е, ось поеми, наброски, отривки, драматичні произведення, отривки, наброски. Ну, наклад без змін, це зрозуміло. Ну і третій том проза. Теж книга в відмінному стані. Зміст: романи і повісті, отрывки, наброски, статей, заметок і путешествия. Ось така підбірочка. Ідеальна для знайомства з Пушкіним. Кому це цікаво. Далі в нас Мельников Андрей Печерский. На горах. Два тома.
Е, продовження рассказа, рассказов в лісах. Тобто цих дві книги На горах — це продовження в лісах. Але в лісах, може, вони видавались в інші роки чи ще щось. Ну, вони в нумерацію цю не входять. Цікаво, чи вони були теж художньою літературою видані напередодні, чи ні. Текст печатається по виданню п'ятдесят восьмого року. Отже, це вже перевидання. Що тут у нас за закладочка? тридцять п'ять, триста двадцять пять лет соединения України з Росією. Та ви що? А тут українською. триста двадцять п'ять років. Зі, зі, воз'єднання України з Росією. Ну, така собі закладочка. Зараз зовсім не актуальна. Так, аннотация. Является продолжением романа «В лесах». Он также посвящен жизни и быту русско-раскольничьих скитов Заволжья в девятнадцатом веке, и на его страницах разворачивается повествование о судьбах уже известных читателю героев и связанных с ними новых персонажей. Глубокое проникновенное, проникновение в сущность важных жизненных процессов, происходивших в старообрядческой и купческой среде, талант психолога, бытописателя и мастера слова издавна снискали романам «В лесах и на горах известность и большой читательский интерес. Тираж сто тисяч примірників, ціна три двадцять. Ну, бачите, я не знав, що це продовження «В лісах». Так би, може, відклав їх в довгий ящик розпаровок. Там, де не всі тома зібрані. Друкується по тому ж виданню в двох книгах п'ятдесят восьмого року. Ну, тут ніякої іншої інформації відмінної нема. Так, і останнє на сьогодні наше коротеньке відео — це Мандельштам в чотирьох томах, в трьох книгах. До сторіччя з дня народження. Собрание сочинения в чотирьох томах. Москва, Терра, дев'яносто перший рік. Том перший, стихотворення. М, А це типу як репринт чи що? Вступительные статьи. Издание второе, дополненное, пересмотренное в шістдесят сьомому році.
Це сторінки римськими цифрами позначені. Але потім нумерація збивається. Ось тут закінчується. Далі починається камінь і нумерація з першої сторінки. Да, цікаво. Що це таке? Стихотворення. А, це стільки віршів, йо-моє. Зміст якийсь величезний. А, то алфавітний показчик віршів. Так, ось зміст нас. Творчество от редакторов, Камень, Тристия, стихотворение, книга тысяча девятьсот двадцать восемь, стихотворения на собранные книги стихов автора не опубликованные, книги стихов для детей, шуточные стихотворения, переводы и подражания, первые редакции некоторых стихотворений, примечания, варианты разночтения, алфавитный указатель. Том перший. Репринтное воспроизведение, издание шістдесят сьомого року. Да? Це все-таки репринт. Ціна чотирнадцять рублів. Наклад сто тисяч примірників. Цікаво. Е, так, проза. А тут було сочинення в трьох томах. Том второй проза. сімдесят першого року вже. Алфавітний указатель. Так, а тут що у нас по змісту? Ой, теж дуже багато. Египетская марка, Шум времени, Феодосия, прозаические произведения, не включенные в книги Мандельштама, воспоминания, очерки, репортаж о поэзии, статьи о литературе, рецензии, не, не собранные в книги, приложение первое, стихотворение, переводы, предложения, переводы. Короче, ціла купа тут всього є. І письма вже. Тираж сто тисяч. Так, і останній, до речі, третій, четвертий, і він тонший за попередні два. Тут два вкупі, і вони тонші. Так, том третій, очерки, письма. Том четвертий, дополнительный, стихи, проза, письма. Це останній репринт на шістдесят дев'ятого, том третій, а четвертий вже, як розуміємо, не входить сюди. Де він починається, той четвертий том?
Приложение четвертое. Це не том. Приложение шестое. Зміст всередині. Ну це капець. Я ще такого, ну, такого набору книги не зустрічав. Тобто тут прям все зашифровано. Зміст на поч... всередині книги. Я не знаю, як в тих книгах, де пару томів, ну, такі збірні томи вже траплялись, але мені здається, зміст там все одно в кінці один. А тут зміст всередині. Ось таке собі рішення. От собрание сочинений, четвертий дополнительний том вісімдесят першого року, виданий в Парижі. Нічого собі, а ці Международне літературне содружество. А не пише де. Цікаво. вісімдесят першого року вони перевидали в дев'яносто першому. Ось таке невеличке. Нумерація хоч тут зберігається, чи знов з одинички? <laughs> Ні, зберігається. Цікава побудова. Ну, все. сто тисяч теж. Тут теж сліди від скотча була, видно, нижня книга. В тих книгах, які мені здавали, перемотані скотчем. В стопочки і скотчем. Ці без слідів, а цю, я думаю, вологою серветкою можна відтерти цей липкий слід. Ой, бачимо, відрізняється обкладинка. Ці гладенькі перші дві, а ось ця така шуршава. Хоч видано воно ж в один рік, одним видавництвом, в одній типографії. Давайте ще це провіримо. Да, Можайськ. Ну, так в них вийшло. Що було, з того й робили. Ну, мені здається, це цікаве видання. Хоч наклад і великий, але репринт дев'яносто першого року з вісімдесят першого, ну там шістдесятих було ще, але останній том. Це теж цікаве рішення <laughs> про репринт, кому там тридцять десять років. На цьому все. Дякую вам за увагу. До зустрічі в нових відео. Чекаю ваших коментарів. Бувайте!